Жувачку таке добре утро. А я коли їду в машині, жувачка мені вже надоїла, липне до піднебіння.
Добрий ранок.
Я її винімаю, кручу, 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 поки не вижу з машини. А потім, а потім під сидіння або комусь.
Під сидіння. Я представляю.
А мені колись автобуси, пам'ятаєш, в селі були оті ж, е, у Врадіївку їхали, в нас три рази і, да, Ікарус або жовті.
Ікаріус, да? Чи як його називають?
І один раз у мене був хвостик, і хтось мені ззаді уцепив жувачку в волоси. Представте. Видно, хтось вирішив посміятися, уцепив. І я собі приходжу додому, мама каже, що тобі? І що ви думаєте, відрізала? Я і так все время ходила з тим бантом прибитим на голові, це відрізала. Давайте вип'ємо за гарний настрій, щоб вам жувачки в волоси не цепляли.
Фонтани.
А помниш, я автобуса сидиш тако, да, тако? Помниш?
Я не знаю.
Ну, та ти ж мо- у вас і ви модні, у вас ікаруси. Ну, та ти, ти, ти живеш в районі, а я в селі. А в нас жовтий автобус, їдеш такий, др-др-др-др-др, з дідом Мітєю покойним, я вам кажу, я всегда. Спасибо, Юрочка, це став, зараз їдемо на склад, зайчик. Давайте вип'ємо за гарний настрій, щоб вам жувачки не цепляли в волоси. Доброго ранку, наші дівчатка. Без десяти вісім, я всегда хочу збити, бо там у Ніни <coughs> часи великі. І ми всегда по времени дивимося, вам говоримо время. Мої хорошенькі, ви знаєте, що в нас по утрам приїжджають хлопчики з Кишиньова. Нам зробили сьогодні велике замовлення. Забирають два відра горбушки. Ви знаєте, що Новий рік, дівчатка, хлопчики мої, я на сьогоднішній день ікра вісімсот гривень за сто грам. Яка буде ціна потім, ми не знаємо. Потім два відра, два ящика скумбрійки забирають. Скумбрійка в нас вже должна бути, напевно, завтра або післязавтра. Просили її підморозити. Ми вчора з вечора, позавчора, верніше, у неділю ми поклали її в морозильничок. Зараз вже Костік буде з Танюшкою. Юра привіз от два, два ящика скумбрійки, два відра горбушки. Потім два ящичка кілечки заказали, е, маслінок по двадцять упаковок і по двадцять е, упаковочок олівочок. Ну і від тьоті Валі вкусну запечену кров'яночку. Ну, попросили люди, та й даємо. Отаке в нас зараз замовлення уїжджає на Кишинів. Ви знаєте, дівчатки, мої хлопчики, мої е, замовлення ми приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Мої хороші, ви знаєте, що олівки, маслінки, вони стоять триста гривень така пачечка. Мої рідненькі, дивіться, у нас Новий рік ще буквально от, полтора-два місяця і все. Уже можна робити заготовочки спокійно. Ціна на ікру на сьогоднішній день вісімсот гривень. Яка ціна буде потім, я не знаю. Відро має дванадцять з половиною кілограм. Отаке відро дванадцять з половиною, дванадцять це виходить на що? двадцять п'ять кілограм. Це наші хлопчики замовили, тому що я вам кажу, ви навіть її поставите в холодильник і їй нічого не буде. Ви знаєте, що вона йде свіженька, вона йде мало-малосольна. До речі, ми сьогодні будемо получати горбушку, тому що мені люди заказали ще в п'ятницю товар, і я на сьогодні замовила товар. Я заказала шість відер горбушки. Ви знаєте, от кита вона теж смачненька, але от горбушка вона продається просто на ура. Вона дуже смачна, вона малосольна, ціна вісімсот гривень за сто грам. Яка буде ціна перед Новим роком, я не можу вам сказати. Хорошенькі мої, сьогодні магазин Яремчі закритий, завтра буде відкритий, тому що Танюшка з Костіком чужилися в інтернеті, написали, доробилася. Той хлопчик, який зробив мені рекламу в метро, да, прославив мене і метро. Хлопчик, знаєте, я завжди поражаюся, кажу, дякувати Богу теж за такі коментарі, за такий хороший піар. Ні, хлопчик, який зробив рекламу мені і метро, був вчора, В Яремча і сказав, що доробилася Базаренко, вже не торгує. Любочка моя, аж масліна, що олівка впала. Любочка моя, ми торгуємо, і якщо ми були закриті, значить, на то потрібно було, щоб ми були закриті. А вже ми відкриті. Так що ще раз хочу вам сказати, люди добрі, не радійте, коли в людей щось є плохо. Я це говорила і утром, і зараз буду говорити. От у мене сьогодні, знаєте, таке настроєння, що я буду говорити именно про таке. Я ні в якому разі перед вами не відчитуюсь, але ви знаєте, ще раз повторюся, не треба війни в Україні. У нас люди готові один за одного з'їсти. От тільки у Базаренко плохо, все, давай. То ви не розумієте тільки одного. Чим більше ви про мене говорите, чим більше мене знають людей, тим більше пишуть коментарів. Наподобі таких, як ви людей, да, вони пишуть такі плохі коментарі, вона така, вона сяка. Хоча, якщо б ви пройшли мою школу життя, ви б не захотіли. Не хотіли ні слави, нічого, ні роботи. Пойміть одне, люди добрі. Чому в нашому житті, коли людина стає трошки успішніша, її хочуть заклювати? Чого так? Чого, допустим, от я от наводю просто за себе приклад. Торгувала я там, я горжусь тим, що я починала з молока, даже режимні кажу, дійсно, Леся, на первій заставі я торгувала молоком. Ти, ну, ти не, ти не помниш, а ні, ти ще старша, я навіть не була знайома. Я спомнила, коли Аня геть манюсінька була, мама привозила сир і сметану, і на первій заставі я прямо на углу, мені дали в базарі, я не торгувала, я за базаром торгувала, бо було дешевше. Мама привозила сир, сметану і молоко, і я продавала. Да, ти представ, я от тепер я спомнила. Е, А потім уже я торгувала, і я горжусь тим, що я піднялася з нуля. Я горжусь тим, що я з села, людочки мої. Я ні в якому разі перед вами не очитуюсь. Просто мені одне обидно. Чого? Коли людина стає трошки, да, ну, успішніша, на шаг вона йде, вона, ну, кожна людина, вона хоче бути правильно успішною, е, ну, заробляти. І то, хто нам дав? Мої хорошенькі, я вам просто кажу, дивіться, я ні в якому разі перед вами не очитуюся і очитуватися не буду. Ще пару років тому назад, чесно, я дуже реагувала на все, я плакала, я переживала за мою маму, тому що мою маму, ви знаєте, хапало серце, вона каже: "Света, ти бачила, що тобі пишуть?" Кажу: "Мама, дивися, про знаменитих людей пишуть, що хочуть. Вони платять великі гроші, щоб про них хейтери кажуть. А про, про твою дочку хейтити так, мамуся". Все, моя мама успокоїлась, моя родина заспокоїлась, мені абсолютно все одно. Ще раз вам кажу, чим більше ви мені, ви мене хейтите, чим далі я йду. СМСки, вот эти плохі коментарі, пойміть, вони є, були і будуть. Ми не будемо ні для кого хорошим. Але одне мене в цьому житті коробить. Чого, чого? Ви не стаєте успішніші мене, не стаєте. От вона торгує, вона барига. В чому я барига? На базарі. Люди привезли, ви купили, перепродаєте. Хорошо? Так ви теж начніть, ви теж будьте баригами, як ви говорите, бариги. Ви хоч знаєте, хто такі бариги? Ну ви хоч знаєте, що ви пишете. Хто в кого, що ми, допустимо, що ми в кого украли? Ми прийшли на роботу, ми працюємо. За мене, у як ви пишете, у тебе раби працюють чи там робочі. У нас нема робочих, у нас нема рабів. Кожна людина судить по мірі своєї розпущеності. Правильно? У нас є команда. І я горжусь, що в мене є така команда, именно команда, дружня, понімаєте? У нас немає ділення комусь щось робити. У нас, е, ну, у нас, знаєте, не то, що там кожного своє діло, той торгує, той. У нас роблять всі все. Це перше. По-друге, Ще раз вам хочу сказати, не дивіться в чиюсь сторону, дивіться завжди за свою сторону, понімаєте? Ми працювали і будемо працювати, пойміть. І ще раз хочу сказати, в торгівлі воно не може бути таке все вау, як от дівчинка пише. От сьогодні в нас так, сьогодні так. А я Леся сьогодні за дівчинку розказувала, Наташа одна. Вона вже два місяці чи полтора пише мені, хоче відкрити салон. Каже: "Світуля, я маю гроші, я маю все". Але каже: "Валерочка, це наш клієнт, який сьогодні забирає цей товар". Валер, я ж показую твій сьогодні товар. До речі, е, якщо тобі замовити через перевозчика, ти перевезеш, візьмеш, якщо люди замовлять?
Конечно.
Дівчатка, тільки номер телефона свій скажи, бо ми його телефона не знаємо.
Я
Сьогодні удивилася, що хлопчики мені говорять, до вас прийдуть, заберуть товар. Обично хлопчики під'їжджають, ми виносимо. Тут приходить наш друг Валера, мамалига плаценти. Леся, коли ти їла останній раз плаценти мамалиги?
Валера, ми так давно нічого не їли.
Валера, ми давно не їли плаценти мамалиги.
Це що таке?
ж на диете был или нет?
Хто на дієті? Ми вже не на дієті,
Хто?
Все?
нормально.
Все, значит,
Да. І я хочу вам сказати, і коли приходить Валера, каже, мій товар готовий, я чуть думаю, подожди, не поняла. Ну, Валера обично нас бере малосолку. Сьогодні малосолки немає, скумбрійку немає. Бо брали. Він, як оце Валера попросить, що твої хлопчики хай тобі виділять уже, вже вибач. Так що, мої ріднулечки, я буду говорити з вами двадцять чотири на сім і хочу одне сказати. Неважливо, е, чим ви торгуєте, чим і що ви робите. Важливо, щоб ви були людина, прежде всього. Не копіруйте нікого. Ви знаєте, я завжди казала, от даже про блогерство Леся сьогодні розказувала, диви, да? Прийти когось показати – це одне, але показати це одне і продовжити це геть друге. Так що, Наталочка, ви той салон свій, вона вже відкривалася другий місяць. Каже, дівчинка говорить: "Світ, у мене є все, я знайшла приміщення, я просто боюся, тому що тяжкі часи". А я сказала, не треба боятися. Ви хо- тим більше, дівчинка впевнена, хоче. Дивіться, через- я думаю, через неділю-дві я вже бачу в інстаграмі, тіктокі, що ви відкрилися. Не треба опускати руки, дівчатка. Ви знаєте, я вам чесно кажу, у мене теж були моменти, коли я опускала руки, хотіла закритися і понімала, що, ну, я понімала, що я буду робити, ну, що мені робити, куди мені йти? З мене бухгалтер, як і балерина, напевно. Мама мене вивчила, повела, заставила вчитися на бухгалтера. Ну, а я, крім калькулятора, два плюс два я зробити не можу. Ну що я, калькулятор мені в помощь. Я хотіла бути перукарем, постригла дівчатки, подружки чолку, півроку відростала. Від того я знаю, що я рождений торговець. Торговець, да, продавець, торговець. Я люблю продавати, я люблю предлагати, я дуже люблю свою роботу, я дуже люблю свою продукцію. Саме головне її любити. Любити і йти тільки вперед. Так, про це вже хорош, бо я сьогодні правда. У мене просто, знаєте, таке сьогодні состояние. От мені хочеться просто, знаєш, я взагалі я дуже хочу поругатися, але нельзя ругатися. Я дуже люблю ругатися, правда, я ругаюсь. І ще, дівчатка, хочу вам сказати, як пишуть, прийшли, вона недовольна. Дівчатки, я жива людина, і я не можу все время двадцять чотири на сім улибатися, бо ви скажете, що я зійшла з ума. Хоча й так кажете. Так, мої хорошенькі замовлення ви робите на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дивіться, ці хлопчики нас замовляють товар, вони забирають самі. Но, Валер, якщо ти правда, ти перевезеш, якщо люди тобі замовлять, да?
Конечно, можно туда.
Дівчатка, просто дивіться, е, коли я, допустим, впевнена, ну, Валера, скільки ми вже, Валер, скільки вже рік десь, да, ти в нас з нами, да? Рік, більше, більше, більше року.
Більше.
І теж, ти бачиш, якось, так що, дівчатка, якщо вам на Кишиньов треба передачка, ми можемо спокійно Валерою вам передати. Ви оплатили, дали замовлення, от приїхав. А я ж сьогодні теж кажу, Валер, я удивилася, що ти кажеш, де мій товар? Думаю, подожди, малосолки нема, нічого нема. Думаю, кілька, Валер, а кілька, бачите, як в Кишиньові як кілечку їсти?
Ну да.
сто гривень творять чудеса, вона така вкусна, вона вообще. Так що, мої рідненькі, замовлення приймаємо на Viber. Саме головне, щоб ми були всі живі, здорові, щоб закінчилася війна, а все остальне буде I love you. Моя красотулька, товар уже забрав, Валера уїхав, дівчатка. Ну, Валера може, допустим, брати там определенне количество, да, допустим, небагато дуже. Якщо вам потрібно, дійсно, ми просто можемо вам передати все, що ви захочете. Ще раз кажу, дівчатка, мої хлопчики, впереді новий рік. І ви пойміть, я не можу сказати, яка буде ціна. Дивіться, оказується, Вітя нам дав дуже хорошу кету. п'ять, п'ять відер я попросила кети, тому що я хотіла горбушку, але прийшла кета. Прийшла кета і трошки ми дополучили. Ви знаєте, пішла дуже хорошо. триста п'ятдесят баночка, сто тридцять, двісті п'ятдесят. Але, опять же, багато не дали. Ви знаєте, я по чуть-чуть почну теж до Нового року вже готуватися, тому що, я думаю, по чуть-чуть треба все потрібно брати. Значить так, мої хороші, сьогодні ми отримали кету, і Леночка поки принесла кип'яток, ой, тут так багато принесла його. Поки Леночка принесла кипяточок, давайте ми провіримо на якість. Це для мене дуже важливо. Дивіться, я беру от обичну просту водичку, да? Просту-просту водичку. Вона йде така. Так, зараз ми розмішаємо. Давайте, Леся, іди до мене, іди тако до мене, бо, боже, вона така густа, це що, щось біленьке попало. Вона така густа, прям така густа, подивіться, вона шикарна. Ну, давайте ми поки кипяточок є, провіримо на якість. Ви знаєте, що якщо... Ідіть, дегустатори, сюди. Е, дивіться, от я навіть її ще не, не мішаю. Диви, я її навіть не мішаю, Лесь, подивіться, як у неї виходить білочок. У неї виходить білок. А якщо я ще таку мотильну її, дивіться, отаку мотильну два рази. Дивіться, яка вона. Це говорить про те, що ікра якісна. Я вам хочу сказати, да, я, в мене, я з людьми працюю дуже багато років, але довіряй, ну перевіряй. Може, людина сама не знала, що їй там дали. Дівчатка, я ж бігом на дегустацію, мені же ж, е, цей, мені же ж, е, ви ж розумієте, треба зі сторони. Так, Леся, а ну давайте пробуй, на тобі дві, дві палички. Дівчатка, це нова кита, це вже кита цього року, і треба її попробувати на вкус, на привкус. А ну, мої красотулі. Так, Аліночка, відкриваємо ротика. Раз. Сейчас. Так, ідіть сюди, дівчатка, давайте вам зараз. Це ці ікра цього року вже. А ну, давайте. Тетя Валя! Тетя Валя! Ідіть сюди. А ну, моя красунечка, а ну давай. Оп.
Она обалденная, как всегда.
Оля, вона не солена? Нормальненька, да? Е, вона, це я заказала горбушу, ну дали кету, дали вже п'ять відер кети. І вона така, диви, яка вона крупна вже, вона з кожним разом іде крупніше, крупніше. І вона така прям мармеладно-шоколадна. Що це біленьке, щось таке, не знаю. Мармеладно-шоколадна. Де тут тетя Валя? Де, де главний дегустатор? Щас. Тетя Валя каже, тетя Валя, це ваша любима, ваша любима, тетя Валя. Тетя Валечка, це ваша любима. Я беру ложечку, це ваша любима. Де ви там? <laughs> Ідіть сюди. Де той доктор, ветврач, хто-небудь? А ну бігом, тетя Валечка, тако, амчик, ам. А ну. Та не укайте, ви кажіть, може вона ще солененька, ні, тетя Валечка, а ну як? Вкусна, дівчатка? Дівчата Валя переживає.
Давай, це ваша, це ваша любима кита, кита, да? Ну вам по, по солі нормально? Дівчатка, якщо що, буде следующая партія, я вас позву. <laughs> Спасибо. На здоров'ячко. Та й вам спасибо. Так, я беру велику ложку, а сюди до мене. Дивіться, ближче, дивіться, по бортику я беру, вона йде без жижі, і вона йде більш крупніша вже. Подивіться, яка вона крупненька. Вона йде бубочка від бубочки, вона така суха-суха. І с- ти пробувала, як по солі вона?
Вона мені середня, якраз, ну, да, така, як має бути.
Середня, да? Вона йде сухенька. І дивіться, перша партія була, вона була мілковата. Пам'ятаєте, була мілковата. Вона йде прямо такими кусочками, мармеладно-шоколадна. Подивіться, яка вона вкусненька, яка вона хорошенька. Саме головне, що вона малосольна. вісімсот гривень за сто грам. Мої хорошенькі, ми взяли е, п'ять відер, я заказала Віті горбушу, надав кету. Наверно, ну, я хочу сказати, що кети в нас теж немає. І дивіться, вона відлі- відлипає від ложки. Не то, що вона там, знаєте, прилипає. Вона отака йде суха. Вона, от я по бортику беру, вона не має навіть жижі взагалі. Бачите, вона бубочка від бубочки. Як би ми її не мотиляли, вона йде бубочка від бубочки. І від ложки вона взагалі відходить. Не то, що там вона прилипла і все. Значить, дивіться, мої хороші, замовлення ми робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber ми не приймаємо нікуди. Кита є, горбуша є. На сьогоднішній день ікра вісімсот гривень за сто грам, ціна не мінялася. І от вона постояла, я вам хочу сказати, чи в мене ви взяли ікру, чи не в мене. Ви можете прийти додому, взяти крутий кипяточок, кинути пару бубочок. Якщо виходить білочок, бубочка остається така, як вона є, то ікра, це говорить про те, що ікра йде якісна. Дивіться, ми ось беремо, завжди перевіряємо. Для мене дуже важливо, щоб ви не то, що купили і просто її викинули. Для мене важливо, щоб ви вкусно, смачно її поїли. вісімсот гривень за сто грам обалденно вкусної ікорочки. Подивіться, отака вона йде. Вкусненька, смачненька. Потім, мої хорошенькі, ми сьогодні е, добрали трошки сто тридцятої ікри. Зараз должна бути соточка, бо сотку вже продали. Дивіться, ікра чорна, вона стоїть три триста за сто грам. Щучка чотириста п'ятдесят за сто грам. Ви знаєте, що по вітамінозу щучка рівняється до чорної ікри. Зараз ми трошки, я це їх заказала двадцять баночок, але дали, що дали. Я хочу вам сказати, що я вже теж потихеньку буду готуватись до Нового року. Тому що потім буде так, того не хватило, того нема. Це ікра ви можете собі взяти, поставити в холодильник і нічого не буде. Дівчатка мої, замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Зараз я вам покажу ікорочку преміум класу. Дивіться, ми ще теж, ну ми її перед цим отримали. Значить, дивіться, щучка сто грам стоїть чотириста п'ятдесят гривень, вона по вітамінозу рівняється до чорної ікри. Зараз должна ще бути сотка в нас ікра і должна бути пол кілограма. Ми її продали. Дівчатки, ми сьогодні заказали триста п'ятдесят у банку. Ви знаєте, що пішла триста п'ятдесят. Обично двісті тридцять більше йде, потім шістсот грамова. Дівчатки, це не жидка ікра. Ви питаєте, яка це ікра? Дивіться, оця ікорочка преміум клас. Це теж йде Шаланда, Київська область, Фастівський район, село Тарасівка. Ось така баночка стоїть шістсот п'ятдесят гривень. Тут йде сто грам дуже смачної ікорочки. Вона йде плотненька, це йде кита. Ви бачите, вона прямо крупна. Леся, йди до мене, дивіться. Вона прямо йде крупна, вона не жидка, щоб ви знали, що вона не жидка і вона смачненька. Значить, дивіться, дівчатки мої, <clears throat> вже можна до Нового року робити спокійно заготовочки. А що нам потрібно? Дивіться, маслінки взяли, ікорочку взяли, кусочок сира, кусочок колбаски, от вам Новий год і є. Правильно? Ну що, я кажу, раніше холодець, олів'є мама робила тільки на Пасху і на Новий год. Ну так і було. Я пам'ятаю, в залі треба раніше, чуєте, у мами в залі, Лесь, ти ж пам'ятаєш, вже у мами в залі великий той стіл, да?
І на ньому холодець. Багато-багато тарілок. Спочатку мама м'ясо стала, потім юшку. А мені віддільно мама робила лапки. Я так ці лапки люблю обсмактувати дуже. Особливо, коли кульчапочка, да, і отут оце м'якеньке. Боже, як я його любила. Я їх обрізала, обсмактувала от і до. А оці палички, це взагалі. Да, на Новий рік. А зараз, що холодець захотіла, зварила олів'є вінігрет. Ти коли олів'є ж недавно робила, да, ось? Олів'є. А треба робити на па- ну, як, як в селі.
Той тиждень.
Ну, що в селі так і є. Отака алюмінієва лоханка, мама намотала, мама завжди горошок кидала. Я горошок не люблю, я люблю кукурудзку. Ти горошок кидаєш? Що, ти горошок, да, любиш?
Гроші.
А я кукурудзку. І чуєте, і тако прямо мама брала рукою, правда, рукою розмачила, багато майонезу. Ми, слухайте, ну тако, холодця робили по тарілок п'ятдесят. А бабушка Віра покойна, там, де Саша з Лесею жив, там була піч колись, це вже потім знесли, ну вже хто буде, ми ж не будемо їх пекти. Баба Віра хліба пекла, пекла по тридцять буханок. І в старенькій хаті, там у нас була така пристроєчка, і завжди на кровать, кровать така пластмаса, накияла оце красним синім, і починали. Бабушка Віра наклала, а ми з Сашою, знаєш, що це робили? Бабушка Віра завжди, якщо вона ріже краюшок, вона тільки край різала, і то підряд різати треба. А ми з Сашою пішли, і оті горбушки ламалися, а вони гарячі, ми їх сипали солью і бігли в хатку гратися. Хатка – це отсек, отсек – це в якому хранилась кукурудза. І ми так ждали, коли та кукурудза вже істеребиться, а теребила я з Сашою її. Ну, Саша як теребив, брав мені там, подавав по качанчику, і ми з ним в хатки тігралися. Хліба собі туди солі нанесли. Е, а кукли в нас були оці качани, качани. Я брала, баба Віра набрала платків і мотала, повивала їх. Мені так інтересно було. Це значить, слухайте, я починаю за ікру говорити, заканчую, у мене все время моя бабушка Віра, вона, ну, не злазить. І до тих пір я Саші кажу, тебе бабушка Віра я завжди любила. Вона казала, ти моє молочко. Обнімала, я кажу, а я тоді хто? Хлібець? Ну, якщо молочко є, то я ж должна бути хлібцем. Всегда ревнувала Сашу, всегда. Ну, Саша був менший, ще Вовки не було, Саша був менший і більш менше треба жаліти. А бувало таке, не слухав мене, не слухав, ну, часто не слухав. А Таня, подобнячка, ти ж знаєш Таню, ну, кажу, ти знаєш, сестра наша, двоюрідна, у папиній лінії, та й чуєте, та й не слухає, не слухає мене, думаю, ну, зараз будеш не слухати. Пішла серед подвір'я, лягла тако, лягла, та й я вмерла. А він наді мною плаче, Свята, сестричка, не вмирай. А я відкриваю одне око, будеш мене слухати? Буду тебе слухати, буду, тільки не вмирай. Я опять, точно не слухати, точно, все, шовковий. Я вам кажу, так вообще, теж получав пі-, пілілей, ой, хотіла замочкатися, пілілей у мене, але потім, коли виріс, уже став більш більший, та ми з Таню до нього, а він як взяв мене і Таню в одну руку, ту в другу, як швиранув, то ми вже до нього й не лізли. Ну, це все шутки були, ви знаєте, це таке було. І сварилися, і билися, і плакали, особливо, коли лягали з ним спати. Я кажу, почухай, ти мені сто раз спинку, потім я тобі мені сто раз почухав, кажу, голосно читай, щоб я чула. Він повернувся, йому раз, два, три, чотири, лягай, кажу, спати, хорош. Ой, є, мені є що спомнити, та нема що сказати. Я такої нема, нема, та я починаю вам за ікру і споминаю за все. Ти знаєш, набор слов лілей у мене, от іду. А потім я захвачувала в нього вже. Один раз закинув мене відром, я його щось довела. Ну це потім ми посварилися, кричали, потім помирилися. Ну, як брат з сестрою, ми, що ми завжди сварилися з ним.
А як поїхали, взяли у мами гроші, поїхали приве на базар, Лесь. п'ятдесят доларів у мами взяли. Поїхали, мама каже, де ви?
Молодці.
Ми утром встали, мама каже, чого ви так рано встали? Та не хочемо спати. Я купила собі, як зараз помню, розовий костюм з білими лампасами. А йому игрушки, жувачки, игрушки. Давай купимо тобі якісь штанішки. Ні, мені игрушки. Ми поділились порівну. Йому десять доларів, мені сорок. Ну, нормально було, слухай. Це все в житті. Потім приїхали, отримали від мами. Ну, а що робити? Мама, знаєте, собирала гроші. А ми хотіли як щось собі. Та й взяли. Це був перший останній раз, що ми взяли. І то Саша знайшов ті гроші. Саша знайшов заначку. Саша знайшов, а я взяла. Добрі були обоє. Так, одним словом, дивіться, мої хорошенькі, замовлення приймаємо. Лесь, не зіваш, ти не спала, що таке з тобою?
Та спала.
Е, Замовлення приймаємо на Viber, нуль дев'яносто, приймаємо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчатки, кроме Viber більше нікуди. До Нового року спокійно можна робити заготовочки. Значить, дивіться, така ікорочка є, печонка є. У нас абсолютно все є. Щучка, печонка. Ну, давайте завтра я вже в Яремчу зроблю вам обзор. Я все тут показую, там такий самий товар. Значить, дивіться, ще раз показую вам, мої хороші, ікорочку. Ой, ікорочку кету. Кета, Леся, іди до мене, вісімсот гривень за сто грам. Подивіться, вона йде сухенька, вона йде мармеладно-шоколадна. І саме головне, що вона йде мало-мало сольна. Це теж немаловажно. Ви знаєте, що на якість ми її завжди провіряємо. Для мене дуже важливо, я вам вже казала, для мене дуже важливо, е, ми працюємо не на швидкість, мої хорошенькі, а на якість. Для мене дуже важливо, щоб ви вкусно поїли, щоб ви купили у мене не один раз. І знаєте, дякувати Богу, ми вже не один, не два роки працюємо. І, е, ну, звісно, є таке, що комусь щось не нравиться, комусь щось не то. Це таке, знаєте, на вкус и цвет товарища нет, знаєте, як говорять. Але я стараюсь, для, е, я стараюсь, щоб ви завжди для мене вкусно поїли. Це для мене дуже важливо. Мої хороші, ще раз вам беру ікорочку і хочу вам сказати, що при кожному полученні ікри ми відкриваємо любе відро і ми її провіряємо на якість. Як у мене ви купили чи не у мене, ви берете крутий кипяточок, кидаєте пару бубочок і от подивіться, виходить білок. Бубочка остається красна, а білочок завжди виходить. Ікорочка є, товар у нас в наличии є. Я не знаю, яка ціна буде перед Новим роком, я не знаю, що буде перед Новим роком, але на сьогоднішній день ікорочка вісімсот гривень за сто грам. Є кита, є горбушка. Вся ікорочка йде мало-мало сольна, вся ікорочка йде якісна і вона йде сухенька. Е, Спочатку була кита така мілковата, зараз ви бачите, вона крупненька, але вона вся смачна. Замовлення, будь ласка, дівчатка, кроме вайбера не приймаємо нікуди. Просто слухайте уважно. У нас в інстаграмі, в тіктокі є закріплені три ролика. Три ролика, де ікорочка, колбаска і рулетики. Всі ціни є. Якщо ви навіть не можете там запомнити названня, робите скріншот, ми вам все відправляємо. Саме головне замовлення. Город, номер телефона, фамилия, ім'я, отчество, номер почты. I love you.
Работаем.
Светик, двадцать восемь тысяч километров я нахожусь от тебя. Это Эль-Чальтен, это гора Фицрой.
В Аргентине.
И я в Аргентине, и я ем твою рыбку. Вот.
Патагонии.
В Патагонии. У меня еще две есть. Но я их никому не дам, потому что я ем ее сама. Правда, запиваю плохим кофе. Ну, такое бывает. Спасибо тебе большое. И рыбка долетела до Аргентины.
Край света. Спасибо тебе.